Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Яка користь від знань? Мова тварин». Погляньте, будь ласка, на малюночки, роздивіться їх, які тваринки зображені на цих малюночках. Біля кожної тваринки написано, скільки у цієї тваринки триває сплячка. Ведмедик знаходиться у сплячці 4 місяці, їжачок 7 місяців, кажани сплять 1 місяць, жабки 5 місяців, а борсучки 9 місяців. Давайте дамо відповідь на таке запитання. Хто із цих твариночок спить найдовше? Звичайно, найдовше спить борсучок. Молодці. Довідничок. Під час сплячки у тварин сповільнюється дихання, знижується температура тіла. Так тварини рятуються від голодної смерті і переживають холодну пору року. Поміркуй, чи спілкуються тварини між собою? Звичайно, так само, як і люди. А чи розуміють птахи тварин, а риби комах? Ні, птахи тварин і риби комах не розуміють, тому що ці тваринки розуміють лише собі подібних. У кожної тварини є певний спосіб спілкування з ріднею. Це може бути махання хвоста або помахи крил чи різні рухи тіла. Як же ж спілкуються між собою мавпи? Для спілкування між собою мавпи використовують голос. Криками різної сили вони попереджають про небезпеку або про те, що вони дуже зголодніли. Як між собою спілкуються риби? Риби спілкуються між собою помахом плавців. Як між собою спілкуються бджоли? Бджоли-розвідниці передають інформацію своїм танцем. Прилетівши до вулика, бджола на сотах робить швидкі колові рухи і водночас крутить своїм черевцем. І такий танець передає інформацію іншим її родичам. Як між собою спілкуються кажани? Навіть кажани, діти, мають голос, але пищать вони дуже-дуже тихо, що людське вухо цей звук не сприймає.
Як розмовляють між собою коти? Коти також уміють розмовляти, вони розмовляють хвостиками. Якщо в кота благодушний настрій, він ліниво помахує своїм хвостиком. Якщо ж він розгніваний, то починає різко крутити хвостиком з боку в бік і іноді навіть б'є хвостом по землі або по підлозі. Таким чином він попереджає про свій поганий настрій. Поміркуйте, чим відрізняється людська мова від мови тварин? Людська мова складається зі звуків, які утворюються в букви, букви слова, а слова в речення. Тобто ми чуємо звук і розуміємо, хто що нам говорить. А мова тварин відрізняється тим, що вони розмовляють більше не звуками, а рухами свого тіла. І вони це роблять так, що їх розуміють не тільки їхні рідні, а навіть ми, люди. Чи розуміють собаки слова? Собаки теж, як і люди, спілкуються між собою, проте роблять це своєрідним чином – поглядами, запахом, звуками та навіть якимись певними рухами. Люди навчили собак виконувати команди, хоча собака не розуміє наших слів, але вона дуже чітко виконує команду людини, яка її цьому навчила. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Роздивіться їх уважно. Які тварини зображені на цих малюнках? Котик, кролик та папужка. Скажіть мені, будь ласка, яка з зображених тварин може говорити людською мовою? Так, дітки, правильно, це тварина папужка. Але, діти, папуги, вони не вміють розмовляти людською мовою. Вони лише наслідують звуки, які чують постійно. Але зміст слів, які вони вимовляють нібито, вони не розуміють. Це просто відтворення звуків. Вони чимось нагадують клоунів або мімів, які повторюють за нами певні рухи. Папужка чує конкретний звук, чує його не один раз, постійно, і відтворює його начебто у вигляді слова, хоча насправді не розуміє, що воно означає.
Зараз, дітки, я пропоную вам відкрити зошити і виконати разом зі мною завдання у ваших зошитах на сторінці 15-16. Зверніть, будь ласка, увагу, що на 16-й сторінці ми з вами будемо виконувати не всі завдання, деякі ми опрацюємо на наступному уроці. Сторінка 15, завдання перше. Позначте, будь ласка, галочкою, у якому випадку учням навчатися цікавіше. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо сумних дівчаток, які навчаються поодинці, тобто кожен сам собі. А на другому малюночку ми бачимо зграйку, гурт дітей, які навчаються разом, і їм дуже весело в цей момент. То як ви думаєте, у якому випадку учням цікавіше навчатися? Звичайно, коли вони навчаються разом. Молодці! Поставте, будь ласка, галочку біля другого малюнка. Сторінка 15, завдання 2. Прочитай прислів'я. Що вони означають? Добери одне прислів'я на таку саму тему і запиши його. Послухайте, будь ласка, які нам пропонують прислів'я. Хто себе перемагає, той у всьому успіх має. Що означає це прислів'я? Що якщо ти чогось не вмієш, але докладеш зусиль для того, щоб навчитися, тоді будеш успішним. Друге прислів'я. Наука для людини як сонце для життя. Що воно означає? Для того, щоб людині гарно і спокійно, і добре жилося в майбутньому, потрібно мати знання, тобто вчитися, звичайно, як сонечко для життя. Якщо не буде сонечка, життя не буде існувати. Так само і нам, людям, необхідні знання, необхідна наука для того, щоб розвиватися і продовжувати жити далі. Третє прислів'я. Щоб досягти великого, треба починати з малого. Що ви думаєте, що означає це прислів'я? Це прислів'я означає, що потрібно починати з самого маличку, з самого початку, для того, щоб навчитися щось глобальне, велике, щось цікаве, треба з самого початку починати. От ми з вами, дітки, почали з самого-самого початку. Спочатку ми ходили до дитячого садочка, ми вчилися там, ми вчили букви, цифри, далі ми прийшли до школи в перший клас, Ми навчилися гарно писати букви, рахувати, ми навчилися букви об'єднувати у слова, слова у речення, потім читати ці слова і речення. Ми навчилися додавати і віднімати числа, ми навчилися працювати із задачами. Ми почали з самого-самого маличку. А потім, коли ми досягнемо свого зрілого віку, закінчимо школу, ми підемо навчатися у вищий навчальний заклад, здобудемо дуже багато знань і будемо дуже-дуже гарними і вченими людьми. А зараз, дітки, нам з вами необхідно записати одне прислів'я на задану тему. Я пропоную вам скористатися моїм прислів'ям або ж у інтернеті чи в якихось інших джерелах пошукати своє прислів'я. Я для вас підібрала ось таке прислів'я: не соромно не знати, соромно не вчитись. Ми всі, дітки, в свій час чогось не знаємо. І для того, щоб надалі знати це, ми маємо вчитися. І якщо ми чогось не знаємо або щось забули, не соромтеся про це запитувати. Це дуже добре, коли людину цікавить ті питання, про які вона чогось не знає. Запишіть, будь ласка, прислів'я у свій зошит. Сторіночка 15, завдання 3. Подивіться, будь ласка, нам підготували ось таке завдання. У другому класі учні склали діаграму «Наші домашні улюбленці». Погляньте, будь ласка, як виглядає ця діаграма. Про яких домашніх улюбленців говорять учні другого класу? Про рибок, про собачок, про хом'ячків, про котиків та про черепашок. Дітки, звертаючи увагу на малюнки тварин і на кольори в діаграмі та числа, нам необхідно дати відповіді на такі запитання. Подивіться, будь ласка, і скажіть, скільки дітей мають котиків. Біля котика ми бачимо рожевий квадратик. Шукаємо діаграму із рожевим прямокутничком, біля якого числа зупиняється цей рожевий прямокутничок. Біля числа 9, тобто скільки дітей другого класу мають котиків? 9, звичайно, запишіть, будь ласка, відповідь. Питання. Наступне запитання. Скільки учнів мають рибок і черепашок? Давайте звернемо увагу, що рибки в нас позначаються двома кольорами. Червоним кольором це золоті рибки і блакитним кольором рибки іншого виду. Погляньте, золотих рибок мають шестеро учнів в другому класі.
Іншого виду рибок мають п'ятеро учнів в другому класі. Скільки разом буде, дітки? Разом буде 11, так. А тепер ми маємо додати сюди ще й черепашок. А черепашок мають четверо учнів у другому класі. До 11 додаємо 4, і в нас виходить 15 учнів другого класу мають рибок і черепашок. Запишіть, будь ласка, відповідь на це запитання. Наступне запитання. Скільки учнів не мають домашніх улюбленців? Розгляньте, будь ласка, уважно діаграму. В цій діаграмі не вказані учні, які жодної домашньої тваринки не мають. Тому ми будемо вважати, що в цьому другому класі таких учнів немає, що у всіх є домашній улюбленець. Тому на це питання ми поставимо відповідь 0, відсутні такі учні. І останнє запитання. Скільки всього дітей у цьому класі? Погляньте уважно. Ми бачимо, що кожна тваринка позначена якимось своїм кольором. І цей колір знаходиться навпроти конкретного числа. Так от, щоб дізнатися, скільки учнів знаходиться в цьому другому класі, ми маємо додати між собою всі значення. 3, 4, 5, 6, 7 та 9. І в нас, дітки, виходить, що в другому класі 34 учні. Запишіть, будь ласка, цю відповідь у свій зошит. А тепер увага, дітки! На сторінці 16 є продовження третьої вправи. Є ось така пуста діаграмка, яку необхідно заповнити. Створи таку саму діаграму для свого класу. На жаль, дітки, ми дуже далеко з вами знаходимося, ми не бачимо один одного і не можемо перепитати один в одного про всіх тваринок, які є в наших сім'ях. Тому я вам пропоную створити таку діаграмку приблизну. Подивіться, будь ласка. Спочатку ми з вами визначимо, у скількох діток є хом'ячки або морські свинки. Нехай це буде четверо дітей. Вам необхідно взяти олівець фіолетового кольору і від нижньої лінії до лінії із числом 4 намалювати ось такий невеличкий прямокутничок та зафарбувати його у фіолетовий колір. Тобто четверо дітей нашого класу мають хом'ячка або морську свинку.
Далі, діти, хто із наших діток має песика в своїй родині? Ми беремо олівець зеленого кольору, і я пропоную, дітки, вам позначити восьмеро діток нашого класу мають собачок у своїй родині. Тобто намалюйте прямокутничок від нижньої лінії до лінії із числом 8 і зафарбуйте його зеленим кольором. Далі, діти, я пропоную вам визначити, у кого є золоті рибки вдома. Ну, нехай це буде шестеро учнів нашого класу. Візьміть, будь ласка, олівець червоного кольору та намалюйте від нижньої лінії до лінії із числом 6 прямокутничок та зафарбуйте його червоним кольором. Також, дітки, ми з вами маємо зобразити, скільки кошенят або великих котиків мають дітки нашого класу. Ну, найчастіше, як показує практика, їх чогось більше завжди, ніж інших твариночок. Тому я пропоную вам взяти олівець рожевого кольору і намалювати прямокутничок від самого початку і до самого кінця. Тобто нехай буде 10 учнів нашого класу мають котиків у своєму домі. Далі, діти, ми з вами маємо позначити, скільки черепашок є у наших діток. Ну, черепашка, дітки, це така дуже цікава тваринка, не всі мають і можуть за ними доглядати, тому нехай їх буде всього 3. Візьміть олівець жовтого кольору, від нижньої лінії до лінії із числом 3 намалюйте прямокутничок і зафарбуйте його жовтеньким кольором. І наостанок, дітки, ми ще зобразимо рибок не золотих, а інших, але теж які проживають в акваріумі. Я пропоную вам, нехай це буде 5 учнів нашого класу. Візьміть олівець блакитного кольору. Намалюйте спочатку прямокутничок від нижньої лінії до лінії із числом 5, а тепер зафарбуйте його у блакитний колір. Давайте поглянемо, дітки, перевіримо, чи всіх твариночок ми з вами позначили. Є золоті рибки, червоний колір, є іншого виду рибки, блакитний колір, є собачки, зелений колір, є хом'ячки або морські свинки, фіолетовий колір, є котики, рожевий колір і є черепашки, жовтий колір. Зобразіть, будь ласка, ось таку діаграмку у своєму зошиті. Я нагадую, дітки, що це приблизна діаграмка, тут неточні дані через те, що ми, на жаль, не можемо з вами зустрітися всі разом.
Для чого потрібно знання про мову тварин? Як ви думаєте? Правильно, дітки, знання про мову тварин потрібно для того, щоб краще людина зрозуміла тварину, щоб вона зрозуміла, як тварина почувається, чи тварина відчуває небезпеку, а ще, щоб людина зрозуміла, якщо тварина в поганому настрої, то її краще не чіпати, щоб уникнути неприємностей і не потрапити самому у халепу та не отримати від тваринки на горіхи. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось, жовтий колір на уроці мені сподобалось, червоний колір на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!